Наше суспільство таврує старість. Старість – це тавро. Є окреме тавро для жінок, окреме тавро для чоловіків. Для жінок це тавро дуже страшне, називається менопауза. Що думає жінка в 30, жінка в 40 років про менопаузу? Що вау, скоро буде мені 50, і там настає жах, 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 менопауза. Насправді ні. Насправді це не жах. Менопауза може бути нашою підтримкою, якщо ми правильно до нього поставимось і правильно організуємо наше життя в цей період. Не йдеться про якісь виснажливі процедури, виснажливі медикаменти. Сучасна наука дає нам дуже багато можливостей, щоб жити щасливо до 100 років. 50 років – це лише половина. Нас попереду ще одна половина, про яку чомусь нам мало що відомо, але відомі якісь погані речі. Це не так. Наше життя міняється. Ми маємо жити в цьому житті, що міняється. Для чоловіків теж 50 років дуже таврована цифра. Є така річ, як аденома простати і взагалі все, що зв'язано з простатою і потенцією, для чоловіків це дуже-дуже болюча тема. Тому всі бояться. Вау! Буде 50 років і життя, що буде з життям? Невідомо, що буде з життям. Але ми вже не будемо виконувати ті функції, за які нас цінують в суспільстві. Ми, жінки, вже втратимо якусь привабливість, чоловіки втратять свою силу. І оскільки ми вже не на перших ролях, суспільство пропонує нам другорядні, обслуговуючі ролі. Ролі бабусі і дідусі, що це таке в нашій стереотипній уяві. Це люди, які допомагають молодшому поколінню, дітям виховувати дітей, які опікуються онуками, водять в садочок, сидять, поки діти хворіють, дідусі завозять, привозять, вчать онуків рибалити і таке інше. І, власне, що суспільство може запропонувати людям після 50, яке таке цікаве життя? А справа в тому, що насправді сучасний світ, сучасна наука пропонує альтернативи.
Єдине, ми не хочемо, не можемо, не знаємо, як цим користуватися. Ці теми я хочу обговорити в моєму YouTube-каналі. І я сподіваюся на ваші коментарі, на ваші запити, пропонуйте теми, що вас цікавить. Давайте поговоримо про це.